Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Запрошую вас до відеоперегляду, присвячене готовим роботам за січень місяць. Все плакалася, жалілася вам, що в мене дуже мало робіт буде у січні місяці, але як почала вже збирати їх всі докупи, подивилася, начебто і не мало попрацювала. Буду показувати всі іграшки вам не, не по порядку, як в'язалися, як будуть попадатися мені в коробці. Склала їх всі в коробку, щоб зняти для вас це цікаве відео. Я дуже люблю дивитися відеообзори з готовими роботами за місяць і сподіваюся, вам такі роботи, такі відео сподобаються і ви будете їх також переглядати. Розпочнемо з козликів. Першими, кого я вам хотіла би показати, це будуть козлики. В січні місяці мені довелося зв'язати два ось таких ось козлика. Це в мене є в наявності, вони йдуть у лютий місяць, вони були закінчені у лютому, а два таких, тільки інші кольори, я в'язала у січні. Я вам цих просто показую в кадр, щоб показати, які були козлики. Зараз прикріплю вам фото, які були в мене у січні місяці. Козлики готові. І а, ще розкажу вам про козочку, яка була зв'язана також у січні місяці. Це було замовлення, і ці замовлення вже а, відправилися до свого власника. А, це на ферму в'язала такі а, іграшки для декору, для продажу. Вони дуже задоволені, їм дуже сподобалися. А, така козочка, дівчинка дуже велика, дуже така гарна у сукні. Мені дуже сподобалося. Це мій був перший досвід в'язання іграшок козликів, козлів. Я до цього ще такого не робила, не практикувала, тому мені дуже це сподобалося. Три козлика, два маленьких козлика, одна коза велика. Це були одні із перших робіт, які хотілося б вам показати. І продовжу також з замовленнями. У мене була зв'язана ось така ось жабка. Це жабка вже під номером два, тому що перша така жабка, ще зараз фото прикріплю, була зв'язана також у січні, і вона вже знайшла свою власницю.
Ось такі ось дві жабки були зв'язані в марафоні моєму, який я започаткувала в січні місяці. Веселкові дні в'язали ми, веселкові тижні. В нас були зелені по плану іграшки, і я нав'язала дві такі жабки. Ще дві жабки в мене лишилися на цей місяць, і ви ще не раз побачите цю схему таких жабеняток. Крім цих жабок, мені в січні ще довелося пов'язати зелені іграшки. Це ось такі ось динозаврик. Динозаврик у мене був такий зв'язан лише один, планувала їх декілька зв'язати. Дуже мені подобається в'язати динозаврів, але не вийшло, не вистачило мені часу. Такий динозаврик – це по безкоштовному майстер-класу. Посилання буду намагатися залишити внизу під відео. Він самостійно стоїть з опорою на хвіст, ну, треба з ним домовитися, щоб він самостійно став. Трішечки треба з ним погратися. А крім цього динозаврика, мені вдалося ще зв'язати одного маленького динозаврика. Ось такий ось малюсик. Він у мене також один. У наявності він взагалі один. Це дуже-дуже погано, треба сідати, нав'язувати ще динозаврів. Тому що такі динозаврики, вони дуже швидко продаються. Це платна схема, це російського автора. А крім динозаврів, ще мені довелося пов'язати ось таку ось дуже гарну іграшку. Знову з утяжечкою, як я роблю. Це іграшка кактус. Кактус у горщику, кактусик на День Святого Валентина. Дуже буде гарна така подарункова іграшка. Я такі вже в'язала, вирішила повторити, і ось у мене тепер він є знову в наявності, такий кактусик. А також в мене була дуже давня мрія, мабуть, більше року мріяла повторити ще черепашку зв'язати. Черепашка в мене була зв'язана ось така ось красунечка. Ось такий ось в неї, дивіться, гарненьке обличчячко, мордочка така в неї чарівна. Ось такі в неї гарненький панцир з п'ятнишками, лапки, хвостик. Це також платний майстер-клас. Я дуже давно мріяла цю черепашку собі повторити у свої запаси. Дуже вона мені подобається. Вам вона також дуже сподобалася, дуже багато відгуків я від вас почула стосовно цієї черепашки. Ще до цієї черепашки мені вдалося зв'язати ще дві черепашки, але вже черепашки ніндзі. Це ось такі ось Зелененькі, гарненькі і дуже простенькі іграшки. Це по безкоштовному майстер-класу на Ютубі від Наталі. Ось такий ось гарненький результат. Дві черепашки, у мене дві є в наявності, а дві з синім і з червоним кольором в мене були відсутні, тому вирішила відразу повторити дві штучки. І це мої зелені іграшки, які мені вдалося пов'язати у січні місяці. Зараз їх приберу і покажу ще жовту неділю, яку я вив'язувала і які в мене є там результати. Ще я нав'язала жовтеньких іграшок. Трішечки пов'язала з плюша, зовсім мало, але є в мене результати. Це ось така в мене жабка. Жабка, кажу, да? Змійка. Змійка. Перший раз я в'язала з такої пряжі, це Himalaya Dolphin Baby, колор яка. Вона в мене трішечки, здається, м'якіше за Ярнарт Дольче. Ну, результат загалом та непоганий. Гарненька така змійка вийшла. Вони в мене трішечки більше, ніж метр виходять у довжину. І а, разом з такими змійками я в'яжу обов'язково їжачка. І ось такий в мене гарненький, яскравий вийшов ще й е, їжачок. А, також з плюша вдалося зв'язати <laughs> лише одного михасика. Планувала їх декілька зв'язати, але ні, вийшов один. Дуже смішненький, дуже такий <laughs> пухленький по ем ка від Яни, Янусі Холод. Яночка, тобі великий-великий привіт. Твої іграшки – це тільки твоя фішечка, ніхто їх не зможе так повторити і так гарно зробити, як саме робиш їх ти. Дуже мені подобаються Янини іграшки, але, на жаль, в мене у самої не виходить їх так в'язати. Ну нічого, такий досвід також досвід, будемо пробувати, будемо намагатися і будемо набивати собі руку. Окрім цих плюшевих іграшок, на жовтому тижні мені ще вдалося пов'язати ось таку ось красунечку. Вона вам дуже всім сильно сподобалася. Ви дуже багато мені написали приємних слів, як в інстаграмі, так і в, на Ютубі. Мені дуже це приємно. Ось така ось красунечка, собачка була зв'язана по платному майстер-класу російського автора. Дуже вона мені подобається. Обов'язково буду таких собачок в'язати ще. І відкрию вам невеличкий такий секретик, що у мене є дуже багато схем собачок, які я собі зберегла, які у мене є у закладочках. Дуже-дуже сильно хочеться їх пов'язати, тому якщо є бажаючі, пишіть, обов'язково пов'яжемо разом з вами собачок. Собачки продаються і досить непогано продаються, тому хто ще думав, чи треба, чи не треба, собачки потрібні. Вони дуже гарно продаються на ярмарках. Люди на них звертають увагу.
Окрім цих жовтих а, іграшок, я ще нав'язала трішечки брелочків. Небагато, але є а, ось такі ось результати. Бджілок нав'язала, в наявності в мене їх не було, тому вирішила відразу в'язати а, три штучки. Хотіла, <laughs> щоправда, більше, як завжди, але встигла лише зв'язати три штучки. Три ось такі ось яскраві гарні бджілки в мене є тепер в наявності. Також мені вдалося ще зв'язати два маленьких посіпаки. Хотіла ще великого, але часу не вистачило. Є в мене тепер ще в наявності два брелочки посіпаки. І в мене ще є невелика кількість патріотичних сердечок. Решта вже була відправлена нашим волонтерам. Ось така ось невеличка кількість лишилася у мене на сьогоднішній день в наявності. Не знаю, скільки мені їх вдалося за місяць січень зв'язати, але було їх чималенько. Оце ось залишки лишилися. Я їх також ще кладу у подарунки своїм замовникам. І залишки, залишки дуже швидко в мене розходяться. Тому буду підв'язувати обов'язково патріотичні сердечки і ще для наявності. Зараз це все прибираю, покажу вам ще трішечки іграшок, і це вже буде останні іграшки, які були у січні місяці зв'язані. А дуже багато у січні місяці я розпочала в'язати лялечок. Різних лялечок, і побільше, і поменше, і важких, і простеньких, але мені вдалося закінчити лише одну лялечку. І це ось така ось гарнюня, ось така ось цікавенька, з дуже об'ємним волоссям. Ось така ось лялечка в мене була зв'язана. У мене така лялечка була одна в недов'язах, а дві лялечки було не вистачало для оформлення ще волосічка, не вистачало ще нарядів, тому трішечки я займалася оформленням старих лялечок, які вже були в наявності, а із готових робіт лише вийшла одна лялечка. А зараз <laughs> дивлюся, знімаю відео тут, а дивлюся в іншу сторону і поглядаю ще, скільки в мене там лялечок незакінчених. Дуже-дуже їх багато, але щось поки на них не вистачає часу. Обов'язково буду закінчувати всіх лялечок, але вже їх ви побачите у наступних відео з готовими роботами за лютий, а можливо буде вже і за березень місяць, не знаю. Лялечок в'язати я люблю, вони дуже гарні, дуже круті виходять, і лялечки то, то окрема любов. Окрема любов, як і наступна іграшка, яку я вам хочу показати. Дуже сильно я люблю в'язати єдинорогів. Єдинороги Це кохання. Подивіться, яка в мене красунечка була зв'язана у січні місяці. Ця єдиноріжка в мене буде поки ще одна. А їй ще хочеться зв'язати якусь єдиноріжку у рожевих, рожевій палітрі, щось таке цікавеньке, гарненьке. Але поки в мене, на жаль, вийшла одна єдиноріжка, і а, вона така немаленька. Але трішечки простіше, трішечки легше за єдинорогів, яка по а, три іграшки по одній схемі. Така іграшка в мене у асортименті вже була колись, вона вже продана, і хочеться нав'язати ще таких єдинорогів, тому що вони дуже приваблюють покупців і на них звертають увагу. Також у мене ще була, був досвід пов'язати іграшки у марафоні, в тому самому українському марафоні, який проводили наші українські майстрині, який тривав більше місяця. Він був і у грудні, і у січні ще можна було пов'язати іграшки, тому я а, встигла трішечки пов'язати ось таких ось гарненьких іграшок. Це коник, коник а, гойдалка в українському стилі. Так, трішечки, мабуть, буду опирати. Ось така ось красунечка конячка на двох лапках стоячих, і в неї дуже гарні віночок, грива, сідло. Дуже мені сподобалася ця схема. Це наша українська майстриня. Зараз цей майстер-клас можна придбати у автора, і посилання також буде обов'язково внизу під відео. Я в цьому марафоні розпочала чотири іграшки. На жаль, встигла лише дві дооформити. І остання іграшка, яка була одна із перших зв'язана, це ось таке ось янголятко. Янголятко мене тримався дуже довго, не міг ніяк мені датися його закінчити, тому що в мене були якісь проблеми з крилами. Не могла його до кінця оформити, не могла закінчити крилишка, і він мене трішечки затримав, цей янголятко. А так вийшов результат дуже-дуже гарний. Подивіться, яка вона лялечка гарненька, цікавенька. Це також наша української майстрині. Посилання на автора я залишу внизу під відео, не хочу стояти. Хочу його оперти на квіточки. Він самостійно, янголятко, не стоїть, тому йому треба трішечки його оперти. Це ось такі мої результати за січень місяць. Сподіваюсь, нікого не забула. Я намагаюся іграшки впродовж цього місяця складати в окрему коробку, але буває таке, що в мене діти Хотять погратися, подивитися, подоставати, порахувати. Малий дуже любить рахувати ці іграшки. Розмовляти не хоче, але рахувати по-своєму він їх завжди рахує. Тому іграшки, сподіваюсь, що показала всі. А якщо ні, то вже у наступних включеннях, якихось влогах я вам розкажу, покажу, кого забула. Ось такі мої були результати за січень місяць. Я нарахувала начебто двадцять дев'ять іграшок, можливо, я і помиляюся. двадцять дев'ять готових робіт за січень місяць, мені здається, непогано. Досить непоганий результат, враховуючи те, що в мене дуже багато ще процесів залишилися з січня, перейшли у лютий. Я також ще в'язала шкарпетки, повільно, але в'язала. Є в мене невеличкі результати по цим шкарпеткам, які ви вже побачите у наступних влогах, наступних включеннях. А на сьогоднішній день це і все, що я вам хотіла розказати, показати. Пишіть, хто вам більше всього сподобався, яка іграшка зацікавила вас. Пишіть, яку кількість іграшок ви встигли зв'язати у січні місяці. Буде дуже цікаво читати ваші коментарі. І на сьогодні все. Я вам всім бажаю мирного неба, бажаю всім міцного здоров'я і з вами прощаюся до дуже скорої зустрічі. Бувайте!